Всім привіт, слава Україні! З вами Мар'яна. Я хочу швидесенько для вас записати відео, показати, як облаштоване, облаштоване моє вишивальне місце і що я придбала за останні ці дні. Ну, перше, хто мене дивиться перший раз, це картина від Хаед «Дракон-гонщик». Вона далі просто драконом буду його називати. Він вишивається на вісімнадцятому каунті. Нитками ді ем сі має розмір тридцять п'ять на сімдесят три, десь близько того. Вишивається він на верстаті Арабеска Іволга. Обожнюю цей верстат. Дякую, Арабеска, за нього. Єдине дуже велике прохання, зробіть на нього метрову раму. Ну так незручно це знущатися над тканиною, заламлювати її. Ну дуже незручно. Я розумію, що це не тільки, що в принципі саму раму не проблема зробити метровою, а оцю перекладину, можливо, це проблема, я не знаю. Ну, було б класно, якщо б вона була там хоча б метр рівно. Якось так. Вибачте, діти дуріють, може вам буде чутно, ну, це діти. Так, на ньому висить приблуда моя. Я купила її не для зйомки відео в першу чергу, а для того, щоб собі мати класний тримач і підсвітку. Світить він яскраво, класно, і він, до речі, на жаль, в наш час дуже актуальний, ця приблуда. Вона на ю ес бі, може живитися від павербанку. От якось так. На жаль, так. Одещина, тримайтеся, болить душа за вас. Так, має органайзер ось такий він. Тобто це моя улюблена, одна із улюблених скринь, у мене їх дві, і я думаю, ще буде пару штук. Ось так я організувала собі, вибачте, організувала собі простір для ниточок. Скриночку. Ну, тут ще буде відділятися, домотувати ниточки, будуть домотуватися, тому що я ще не всі докупила. Мені ще десь близько восьми кольорів треба купити. От, ну, багато говорити не треба. Так, поїхали далі. В мене тут я собі звалила в майже всі покупки. А, да, з покупок. Перша покупка – це а, магнітний тримач. Ось такий. Обожнюю соняшники. Лаванда, соняшники – це для мене. Він класний. Купувала я його в рукодільному сундучку. Дякую, Антоне, вам за оперативність. І тепер хочу порівняти з кольоровою. Кольорова я вас обожнюю, прям вообще люблю, цілую, але є нюанс. А, значить, єдине, що порівнюю, мож, можливо, це різниця іде така із-за того, що це йде полімерна глина, глина, вибачте, а це йде метал, металева. Бачите, як вона прям притягує до себе голки, ой, і гарно-гарно тримає. Я голками в прямому сенсі слова швиряюсь.
Я не скажу, що він класно до себе притягує. Ну, трошки, ну, є різниця. Він, бачите, він полярність міняє. Тут я от швиряюсь, вона прям притягує, притягує. А ця ні. От якось так. В мене взагалі три. Я собі так привчила, що скільки в мене п'ялиць, стільки треба тримачів, але я перерахувалася, бо я докупила ще один, ще одні пяльці, зараз розкажу. Тобто в мене три тримача, але діти бавилися і десь менше, менша дитина зняла магніт. Ну, але я, чесно кажучи, його не шукала. Так, поїхали далі. Тут почну з тримача. Черговий тримач Нурге з трьома колінами. Я його просто обожнюю. Да, ось такий диванчик у мене великий. Е, міні-диванчик або максі-кресло, <laughs> якось так. Я його міні-диванчик називаю. Е, мені зручно, коли я вишиваю на пяльцях просто на руках, я вбираю, я прибираю подушку, або так от з подушки так, я саджу, саджусь на нього. А якщо прибираю подушку, то прям з ногами заладжу. І так уютненько, під пледиком, клас. Можна і пов'язати. В принципі, це було раніше моє в'язальне місце. Зараз воно в мене вишивальне. Так, за тримач. Супер, клас. Практично підлаштовую, не ви до нього підлаштовуєтесь, а він до вас підлаштовується. Єдиний нюанс, що він на в мене ще є тримач, який прямий. Він теж класний, супер, але він для мене класний супер, коли я їду кудись в дорогу. Його брати з собою зручніше, він складається секунд за тридцять і за тридцять секунд розбирається і займає менше місця. Цей тримач займає місця побільше, він трохи громоздкий. Так, з цим розібралися. Так, знову ж, хто дивиться мене вперше, в мене паралельно йде процес в наших вишивальних іграх в лисицях. Я дошиваю, можна сказати, мамину недошиток, троянди на паркані від Ріоліс. Я не знаю артикль, я просто, от, кому цікаво, я вставлю прев'ю. Е, в принципі, я вже вишила отут, от, ой, вибачте, отут осталося дошити оцим темним кольором. Е, звідсіля дойти сюди, ну, трохи паркану, і отут ще збоку трошки дошити, і вона закінчена. Е, так, далі є в мене, я придбала ем, чехол для пялиць. Е, так ж, там же само в рукодільному сундучку. Дуже класно, дуже чудово. Зараз я зніму пяльця, переберу лишнє все. Е, Just Craft називається Е, я так зрозуміла, це фірма, яка шиє. І Just Craft трима, тримач магнітний, дуже вам дякую, дівчата, хлопці. Але є прохання, це ні в кому разі не претензія. Коли ви будете шити наступні чохли для третього чи четвертого розміру, зробіть їх ширші. Просто ширші. Я зараз поясню, чому, в принципі, і так видно. Я не зря показую цю ізнанку. Тут ще багато тканини, яку я намагалася красиво, акуратно в валік звернути і запихнути. В мене це не вдалося. Тканина не прячеться. Мені здається, що сантиметрів на п'ять треба зробити в загальному сантиметрів на п'ять, може на шість. Тобто треба дивитися по два з половиною чи по три з половиною на кожну сторону. Це для того, щоб спрятати оцю тканину. І, і буде супер. Просто буде супер. Тканина чудова, приємна. Так, ось бускова, ось класична. Тобто в мене тепер дві четвірки. Е, я їх купила для чого дві, тому що я взагалі планувала купити одні пяльця, але якщо буде все погано зимою, мені прийдеться перебратися жити до міста. І тому я хочу забрати дракона з собою, а е, квартира, вона дуже маленька для мого станка, для верстата. Тому мені треба буде брати це на пяльця, переп'ялювати. Ну, якось так. Що стосується Ріолісу, такий органайзер. Тітя Танечка, я вас люблю, цілую, дякую велике за такий подарунок. Це зробила моя тітя Таня. Він дуже зручний, він дуже практичний. Мені дуже зручно те, що коли я вишиваю тут на креслі, а мені треба йти готувати, готувати їсти, і поки там вариться борщик, супчик чи, чи, чи щось тушкується, я отак от це все зложила і пішла. І мені не треба нічого переносити. Так, ще що я придбала, це, дівчата, це тримач для тканини. Я думала, що він раза в два менші. Це я хотіла для того, щоб тримати тканину на пяльцях. Я, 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 я не бачила, який розмір. Я не звернула на це увагу. Ну, от, в принципі, отак я... Отаке в мене місце, отаке в мене є придбання, обнови. І ті, хто просив, я буду знімати кожен, в кожне відео, я буду намагатися або робити живу зйомку, або вставляти фотографії мамини вишиті картини. Їх досить багато. Вона вишивала близько двадцяти років. Гладіолуси і ланарт. Цим картинам десь років по п'ятнадцять, це ще старше, напевно. Ем, Я буду намагатися кожне відео робити або вставку, або живе відео, або фотографію, щоб ви бачили. Ну, так, мені здається, буде цікавіше. Ну і наступне моє відео, це вже буде, ми поговоримо про дракона-гонщика, це буде звіт по ньому. Па-па-па-па, гарного дня, натхнення, легких хрестиків, мирного неба. Це саме головне, щоб не прилітало. Хай вас Бог береже, янгола-охоронця вам на плечі. До наступного включення.